Гольф стає символом нової якості життя для тих, хто пройшов крізь війну. У Козині відбувся турнір з гольфу для ветеранів, який об'єднав учасників Києва та області, Львова, Дніпра та Одеси. Турнір організований адаптивним клубом «ОбєднаніГольфом» за підтримки Всеукраїнської федерації гольфу. Ініціатива гольф-реабілітації для ветеранів була започаткована ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а з дві тисячі двадцять другого цей проект отримав новий, потужніший масштаб і став однією із ключових місій еколого-рекреаційного гольф-центру.
По статистиці, звичайні люди, якщо беруть клюшку зі ста людей, тільки одна починає грати в гольф. Так це люди руками і ногами. А коли наші ветерани мають ампутації і вони взяли клюшку і навчилися грати в гольф, це заслуговує дуже великої поваги, тому що люди, люди дійсно, незважаючи на певні проблеми, вади, вони мають величезну тягу до життя, величезну тягу до нового і підкорюють такі дуже непрості види спорту, як гольф.
Турнір об'єднав сорок учасників, серед яких вісім ветеранів з Київщини, які попри ампутації вийшли на поле, аби довести – це не просто участь у турнірі, це акт сили, гідності та надії.
Перше, гольф – це сама гра, яка називається «Якщо ти переможеш себе, ти переможеш всіх». І це суть самої цієї гри в гольф. І ця суть відображається, і ми передали цю суть хлопцям. Гольф реабілітує в плані, зменшує кількість гострих кутів, які виникають піс-, після військових конфліктів і ще у людей чисто на психологію. Три роки щоденної роботи розповідати о тому, що найголовніше, що ми разом, що ми один одного підтримуємо, о тому, що майбутнє у нас вот оно, зеленого кольору, о тому, що якщо ми будемо допомагати один одному, нас взагалі ніхто ніколи не скрутить. Ні, ні.
Поступово гольф перетворюється на потужний інструмент фізичної, психологічної та соціальної реабілітації для ветеранів. Надзвичайно перспективну ініціативу гідно оцінили й представники влади. Наразі Київська обласна військова адміністрація вже підтвердила плани щодо розширення ветеранського гольф-проєкту, зокрема формування збірної команди Київщини, яка представлятиме регіон на всеукраїнських турнірах.
Хочу сказати, що ми будемо дивитися і масштабувати цей приклад, як потрібно взаємодіяти. Ми хочемо робити відповідні турніри, які будуть проходити по всій області. Ми будемо задіяти різні клуби, ми будемо різні види спорту збільшувати, масштабувати для того, щоб якомога більше ветеранської спільноти були в загальній дружній родині Київщини. Також ми продовжуємо будувати, відкривати ветеран прохаби, їх вже одинадцять. Тобто ми вчимося у вас, ви нам підказуєте, що нам потрібно робити, звертаєте нашу увагу, і ми втілюємо це в життя разом, тому що ми розуміємо, що Ви, кінцевий споживач, точно знаєте ліпше, ніж ми, що потрібно зробити.
Такі турніри та тренування об'єднують учасників. І найголовніше, як зазначають самі ветерани-гольфісти, тут вони отримують емоційне полегшення.
І, ну, я зараз якби на реабілітації, на роботу піти не можу, то, ну, треба чимось займатися. Ну, мені це інтересно, понравилось так. До дома погані мислі лізуть в голову. А так ти відвлікаєшся і займаєшся, і плюс це подобається, і, ну, тобто активність якась.
ВсеукраїнськаФедераціяГольфу реалізує стратегічний план розвитку інклюзивного гольфу з дві тисячі двадцятого року. Під її керівництвом цей вид спорту перетворюється на повноцінний реабілітаційний інструмент, що базується на американському досвіді. Турнір у Козині став не просто спортивною подією. Він перетворився на простір, де ветерани відчули себе частиною великої родини. І саме такі ініціативи доводять: реабілітація – це не лише про лікування, а й про повернення до себе.